Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Натрапила я на дуже добротний будинок від чудових господарів, адже будинок високий, з білої цегли, з металопластиковими вікнами, з гарним ремонтом та меблями, які власники залишають. Це солідний будинок з доступною ціною, готовий для комфортного проживання, із площею 120 квадратних метрів, ще й подвір'я доглянуте. Із комунікацій є все. В даний будинок підведений газ, вода і електрика. Кімнати оснащені водяним індивідуальним опаленням. Санвузол будинку великий, з повноцінним вікном, що забезпечує ефективне провітрювання та запобігає сирості. Стіни та стеля обшиті пластиком, на підлозі лінолеум. В приміщенні є унітаз, рукомийник, душова кабіна. Вільно розміщаються також пральна машина та тумбочки. На світлій веранді на декілька вікон, на підлозі постелений лінолеум. Бачимо вхідні двері дерев'яні та високу рівну стелю. Прихожа теж простора, також гарні дерев'яні міжкімнатні двері. В кухні розміщаються кухонні меблі з мийкою, газова плита з витяжкою, холодильник та мікрохвильовка. Робоча зона стіни в кахелі. Також розміщається овальний немаленький стіл, придатний для комфортного розміщення гостей. В будинку 4 кімнати. Ось окремо розташована зала на два вікна зі стінкою та диваном з двома кріслами. Підлога дерев'яна, пофарбована. Ось ще одна окрема кімната з диваном, телевізором на комоді та шафою. На підлозі ламінат. Є ще дві суміжні кімнати. В одній з них шафа й косметичний столик, і в іншій кімнаті диван. Господарі залишають новим власникам усі меблі, які знаходяться в будинку. Будинок має високе горище. Можливо, там можна ще зробити якесь приміщення і щось розмістити. Проведений інтернет. На ділянці в 30 соток вимуровані також літня кухня, гараж з ямою та різні сараї і прибудови. Садиба обгорожена щільним парканом з металопрофілю на міцному підмуровку та стильно зробленими з металу хвірткою та воротами. Вулиця широка, тому є місце і для квітників, і для лавки. Сам будинок стосовно дороги знаходиться на висоті, і для зручного підйому зроблено декілька пологих сходинок. Продовження краси квітників є й на подвір'ї, яке ще прикрашають годівниця для птахів та лелека. Є також гойдалка та пісочниця, висаджений великий фруктовий сад. Можна помітити, що земля біля будинку йде трохи під нахилом, доріжки забетоновані. Ціна садиби 25 тисяч доларів.
Всі запитання по торгу до власників. Будинок знаходиться в селі Білилівка Житомирської області. Це селище на 2200 осіб. І раніше воно було містечком і районним центром. Зараз це немаленьке село Бердичівського району. І воно знаходиться близько до Вінницької області, і тому найближчі два міста – це Козятин Вінницької області, до якого біля 20 кілометрів, і Ружин Житомирської області теж за 20 кілометрів. На півночі села пролягає автошлях національного значення. На окраїні села протікає річка. В селі діють заводи цегельний та комбікормовий. Працюють середня, восьмирічна та початкова школи, будинок культури, дві бібліотеки, дільнична лікарня, поліклініка, пологовий будинок, дитячий садок, відділення зв'язку, 4 магазини. Поруч з селом проходить залізна дорога, станція Роставиця. Ходять приміські поїзди Козятин-Погребище, Козятин-Жашків, Козятин-Христинівка. Якщо зробити в Козятині пересадку, можна потрапити до Вінниці, Бердичева, Житомира, Коростеня, Києва або ж сісти на поїзд далекого сполучення. До Бердичева 50 кілометрів, до Житомира 100 кілометрів, до Києва відстань 170 кілометрів. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому першому коментарі. Переходьте на нього, натискайте кнопку «Показати» та дізнавайтеся контакти власника. Якщо об'ява з часом буде неактивна, значить будинок не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також під відео є посилання на телеграм-канал для миттєвого отримання інформації про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Лайкайте, якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформації про будинки. Якщо у вас є житло для продажу, доступне по ціні, звертайтеся, і я безкоштовно організую відеогляд вашого об'єкту на каналі. Цим ми допоможемо людям, які шукають на даний час житло. Також рекомендую передивитися інші відео на моєму каналі, тому що є вже опубліковані відеогляди на інші будинки. Дивіться і вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок для вас.